Важливо. Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що. Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що.
Голосуй за Порошенка! Бо, блядь, Путін нападе!
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. А шашлык?
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе!
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. А шашлык? Що я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина. Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном.
Не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Тому що тут така ситуація: ворог на кордоні, страшні мохнаті варвари, які гвалтують жінок.
Ну, завжди так. Він там завжди і був, в принципі.
Вони гвалтують жінок, вбивають дітей і при тому ще й брешуть. І от збирається народ і каже, що робить. І тут виникає така думка: а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандуюча? Отака історія.
А ви реально вважаєте, що це блазень, так?
Ну, причому тут я вважаю. Це професія його.
Демократія.
Але серед всього народу не знайшлося нікого більш достойного, і блазень буде найкращим головнокомандуючим. І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Але це вже не до мене, це до психіатра.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося.
Що означає жерти мівіну і запивати дорогим вином, занюхуючи кокс? Наслідки на відео. Зеленський, нанюхавшись, розповів, що в перші дні повномасштабної війни на нього були замахи, внаслідок чого загинули люди усередині офісу президента, але свідків окрім нього нема. А також відбувалась висадка російського десанту на Банковій в центрі Києва, де живе купа людей, і теж цього, окрім Зеленського, ніхто не бачив. І жодна камера зовнішнього спостереження, якими напічканий урядовий квартал, не засікла цього дійства.
Він брехун, він бреше всьому світу, він бреше українцям. Нам потрібні вибори і новий президент, а не цей барига. Підписуйтесь на мій канал та також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», лінк в описі цього профілю.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він.
Ты втираешь мне какую-то дичь. При полной луне. Вальпур.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Дякую.